Є такі ранки, коли тіло важке, думки ще не зібрані, а на душі тиша, змішана із втомою. Я знаю цей стан. Але сьогодні мені дуже потрібна енергія. І сьогодні я вибираю ранкове налаштування, яке здатне пробудити мою енергію. Сьогодні я вибираю рух, я вибираю енергію, я вибираю прокинутись м'яко, але впевнено. Я ставлю на аркуш перший трикутник. Це моя точка старту, мій імпульс, моя дія. Другий трикутник – це моє бажання йти вперед, навіть коли важко. Третій – моя ціль, мій намір, моя присутність у цьому дні. Я набираю стільки трикутників, скільки мені хочеться сьогодні додати енергії. Я проводжу нейролінію. Це потік, це енергія, яка вже є в мені. Я просто даю їй рухатись. Обов'язково скругляю всі перетини. Я пробуджуюсь з кожним рухом руки. Я дозволяю енергії вільно текти моїм тілом. Я відчуваю силу в собі, навіть у тиші. Мій день буде наповнений діями, спокійними, впевненими. Я рухаюсь легко. Я встигаю все, що справді важливо. Я в тілі, я в моменті, я в потоці. Я малюю силову лінію поля. Я входжу в простір сили. Це поле підтримки, Всесвіт поруч. Я не сама. Я в потоці. І завершую колом. Це моя гармонія. Це мій стан рівноваги у дії. Це моє я, зібране, активне і присутнє. Сьогодні я вибрала себе. Я обрала рух. Я жива. Я дію. Добрий ранок. І нехай він буде твоїм.